Вітаю! Мене звати Єгор, і ми продовжуємо відеокурс з основи програмування. Сьогодні ознайомимося зі складовими системи ЧПК та як вони взаємодіють між собою. Для того, щоб зробити зі звичайного верстата з ручним керуванням верстат з ЧПК, необхідно впровадити певні компоненти в його конструкцію. Недостатньо просто підключити верстат до комп'ютера, щоб він працював за програмою. Необхідно модернізувати його механічну та електронну начинку. Давайте розглянемо, як влаштована система ЧПК на більшості сучасних верстатів. Умовно, систему ЧПК можна поділити на три типи: підсистема керування, підсистема приводів та підсистема зворотнього зв'язку. Зупинимось на кожній з них. Центральною частиною цієї системи ЧПК є підсистема керування. З одного боку, вона читає керуючу програму та віддає команди різним вузлам верстата на виконання тих чи інших операцій. З іншого, забезпечує взаємодію з оператором, дозволяючи йому контролювати процес обробки. Серцем підсистеми керування є контролер, процесор, який зазвичай знаходиться в корпусі стійки ЧПК. Сама стійка має набір кнопок та екран, що разом називається інтерфейсом користувача для введення та виведення необхідної інформації. Підсистема приводів включає в себе різноманітні двигуни та гвинтові передачі для остаточного виконання команд підсистеми керування, тобто для реалізації переміщення виконавчих органів верстата. Важливими складовими підсистеми приводів є високоточні ходові гвинти. Ви, напевно, знаєте, що на верстаті з ручним керуванням робітник, обертаючи рукоятку, з'єднану з ходовим гвинтом, переміщає робочий стіл або каретку. На нижній частині стола закріплена гайка таким чином, що при повороті гвинта виконується лінійне переміщення стола. Удосконалений ходовий гвинт верстата з ЧПК дозволяє переміщати виконуючий орган з мінімальним тертям і фактично без люфтів. Усунення люфту є дуже важливим по двом причинам. По-перше, це необхідно для забезпечення надточного позиціювання. По-друге, лише за дотримання цієї умови можливе нормальне попутне фрезерування, яке ми розглянемо згодом. Другою складовою підсистеми є двигун, а точніше декілька двигунів. Обертання валу двигуна призводить до обертання високоточного ходового гвинта та лінійного переміщення робочого стола або револьвера. В конструкції верстата використовуються крокові електродвигуни та серводвигуни. Кроковий електродвигун – це електромеханічний пристрій, що перетворює електричний сигнал керування в дискретний механічний рух. Існує декілька основних видів крокових двигунів, що різняться між собою конструктивним виконанням. Крокові двигуни зі змінним магнітним опором, крокові двигуни з постійним магнітним опором та гібридні двигуни.
Принцип роботи всіх цих двигунів приблизно однаковий і доволі простий. Кроковий двигун зі змінним магнітним опором має декілька полюсів на статорі та ротор з магнітного м'якого матеріалу і реактивний ротор. Ось так виглядає двигун, що має 6 полюсів на статорі, ротор з 4 зубцями і 3 незалежні обмотки, кожна з якої доводиться на протилежні полюси статора. При подачі електричного струму в одну з обмоток ротор прагне зайняти положення, при якому магнітний потік, що виник, буде замкнутий. Тобто зубці ротора будуть знаходитися прямо напроти тих полюсів статора, на обмотці якого подано струм. Якщо вимкнути струм в цій обмотці і подати його в наступну обмотку, ротор повернеться, щоб в черговий раз замкнути магнітний потік своїми зубцями. Для безперервного обертання ротора необхідно поперемінно подавати електричний струм в першу, другу та третю обмотки. При цьому крок обертання для представленого двигуна складає 30 градусів. Кроковий двигун з постійним магнітним опором складається зі статора з обмотками та ротора з постійними магнітами. Ось так виглядає двигун, що має дві пари полюсів статора і три пари полюсів ротора. При подачі електричного струму в одну з обмоток ротор займе положення, при якому різноіменні полюса статора і ротора будуть знаходитися навпроти один одного. Для безперервного обертання ротора необхідно поперемінно подавати струм в першу і другу обмотки. При цьому крок обертання складе 30 градусів. Більшість сучасних крокових електродвигунів є гібридними, тобто поєднують переваги двигунів з постійним та змінним магнітним полем. Вони мають набагато більшу кількість полюсів статора та зубців ротора, що забезпечує менший крок обертання. Коли підсистема керування надсилає кроковому двигуну електричний імпульс, відбувається поворот на визначений кут, який залежить від конструкції двигуна. Наприклад, 0,7 градуса. Якщо ходовий гвинт має крок 1 мм, то один імпульс змусить виконавчий орган верстата лінійно переміститися на 0,7, поділити на 360 та помножити на 1. 0,0019 мм. Ця величина називається дозвіл системи або ціна імпульсу. Неможливо перемістити виконавчий орган на величину меншу, ніж дозвіл системи. Таким чином ми бачимо, що існує пряма залежність між двигуном, ходовим гвинтом та точністю переміщення верстата. Простота конструкції та легкість керування зробили крокові двигуни дуже розповсюдженими. Основним недоліком двигунів цього типу є їх штовхальна або дискретна робота, яка може призвести до погіршення якості чистової обробки поверхонь та ефекту сходинок при виконанні обробки за похилою прямою або за дугою.
Однак крокові двигуни можуть працювати без дорогого та складного зворотнього зв'язку. Це дозволяє використовувати недорогі та не дуже точні верстати. Сучасне обладнання не оснащується кроковими двигунами. На їхню зміну прийшли серводвигуни, які мають більш складну конструкцію. Серводвигуни, на відміну від крокових двигунів, працюють гладко та мають кращі характеристики, але ними важче керувати. Для роботи з серводвигунами необхідні спеціальні контролери та пристрої зворотнього зв'язку, що безумовно призводить до збільшення вартості верстата. Підсистема зворотнього зв'язку головним чином покликана забезпечити підсистему керування інформацією про реальну позицію виконавчого органу верстата та про швидкість двигунів. Підсистема зворотнього зв'язку може бути відкритою або замкнутого типу. Системи відкритого типу реєструють наявність або відсутність сигналу з підсистеми керування. На жаль, вони не можуть дати інформації про реальну позицію виконавчого органу та швидкість двигунів. Тому в сучасних верстатах з ЧПК практично не використовуються. Системи замкнутого типу використовують зовнішні датчики для перевірки необхідних параметрів. Ми розглянули роботу трьох підсистем, що складають основу систем ЧПК. Тепер поговоримо про функціонування всієї системи в цілому. Програміст створює керуючу програму, в якій міститься закодована інформація про траєкторію та швидкість переміщень виконавчих органів верстата, частота обертання шпинделя та інші дані, що необхідні для виконання обробки. Підсистема керування зчитує цю програму, розшифровує та створює профіль переміщення. Профіль переміщення можна представити у вигляді графіка, який показує, в якій точці повинен знаходитись виконавчий орган верстата через визначені проміжки часу. У відповідності з профілем переміщення підсистема керування відправляє на відповідний двигун чітко визначену кількість електронних імпульсів. Двигун обертає ходовий гвинт, і виконавчий орган верстата переміщається у зазначену позицію координату. Датчики зворотнього зв'язку відправляють підсистемі керування інформацію про дійсну позицію виконавчого органу, котру він досягнув. Відбувається порівняння фактичної та потрібної теоретичної позиції. Якщо між ними є різниця, помилка переміщення, то підсистема керування надсилає скориговану на величину помилки кількість електричних імпульсів на двигун. Цей процес повторюється знову і знову, поки виконавчий орган верстата не досягне потрібної позиції з визначеною дуже високою точністю. Взагалі, деякі помилки переміщення будуть присутні завжди. Головне, щоб вони були настільки малими, щоб ними можна було просто знехтувати. Ми розглянули найпростіший варіант переміщення вздовж однієї вісі. Давайте ускладнимо завдання. Нехай вимагається перемістити стіл прямолінійно, але не паралельно жодній з осей верстата. Для того, щоб виконати таке переміщення, система ЧПК змушена будувати між крапками 1 і 2 безліч опорних точок і рухати робочий стіл за цими точками ступінчасто.
перемінно вмикаючи подачу то по одній, то по другій вісі. При цьому треба підтримувати таке співвідношення швидкостей, рух по осях, щоб траєкторія переміщення відповідала заданій траєкторії. Роботу за розрахунками цих проміжних опорних точок виконує спеціальний прилад, що входить до складу підсистеми керування – інтерполятор. Інтерполятор безперервно, відповідно з заданим переміщенням, підтримує функціональний зв'язок між опорними точками та оцінює відхилення від заданої траєкторії, прагнучи звести їх к мінімуму. Ці уступи мають деяке відхилення від заданої траєкторії переміщення. Розмір відхилення отриманої ступінчастої траєкторії буде дорівнювати або кратної ціні імпульсу системи ЧПК, або імпульсу, що формується датчиком зворотнього зв'язку. Оскільки в сучасних верстатах роздільна здатність системи ЧПК наближається до 1 мікрону, отримане переміщення можна розглядати як гладке. Розглянута інтерполяція називається лінійною. При переміщенні за дугою інтерполяція буде круговою. У цьому випадку виконується так звана лінійна апроксимація дуги, тобто зміна дуги маленькими прямолінійними відрізками. Тому виконавчий орган верстата також буде рухатись за ступеневою траєкторією, яка візуально буде здаватись абсолютно гладкою. Дякую за увагу! В наступному відео ознайомимось з мовами програмування ЧПК обробки. До нових зустрічей! Бувайте!